Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така класна мігалка, яка одягається на безпровідний шток. Вона на лампочки. Є вони у нас двох видів, поставляються з лампочкою дванадцять вольт і з лампочкою двадцять чотири вольти. Але сам механізм цього обертання працює як від дванадцяти, як, так і від двадцяти чотирьох вольт. Тому, о, якщо у вас мігалка на двадцять чотири вольта з лампочкою, але вам треба на дванадцять, ви замінюєте цю лампу, яка йде в комплекті. Тут, звичайно, ось така лампочка з аж першим цоколем. Отака галогенова йде в комплекті. Але якщо вам потрібно, ви можете купити у нас ось такі світлодіодні аж перші лампи, і вони прекрасно працюють і від дванадцяти, і від двадцяти чотирьох вольт. Ця мігалка має ось таку прокладочку гумову, ось таку гумову основу, ножку. І шток продається окремо, у нас теж вони є. І ви просто надягаєте, затягуєте ось це кріплення, і ось так вона працює. Це зараз мігалка з лампочкою на двадцять чотири вольта. Зараз я підключив двадцять чотири. І ось я роблю дванадцять. Бачите, вона теж обертається, але лампочка тускло дуже світить. Тому, якщо поставити сюди дванадцятивольтову лампу і підключити на дванадцять, вона буде так само ярко світити. Ну, або світодіодну. Ось така класна мігалка. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.